Друзі, всіх вітаю! Це моє перше відео. Сьогодні я хочу поговорити з вами про те, як я кинув пити на 1 рік, чому я вирішив кинути пити, які позитивні сторони з цього я виніс і чому я наполегливо рекомендую всім взагалі в ідеалі кинути пити та не пити взагалі алкоголь, або принаймні вживати його в нормальних кількостях, тобто не напиватися і так далі. Отже, почну я зі своєї історії, чому я вирішив кинути пити, чому я взагалі пив. Я навчаюся в медичному університеті зараз на 6-му курсі. Половина мого третього курсу, четвертий та п'ятий курси, вони пройшли на дистанційному навчанні в більшості. Через пандемію, через війну, це все, я думаю, розуміють. Почав я пити з того, що ми почали з моїм одногрупником кожної п'ятниці відпочивати від тяжкого трудового навчального тижня. Це було приблизно півроку. Тобто ми півроку систематично по п'ятницям збиралися і випивали. Після того мій організм сказав, що він хоче більше. Я почав пити більше. А доходило навіть до того, що я дуже сильно напивався. І таких лютих гулянок в мене могло бути 2 або навіть 3 на тиждень. Це дуже багато, як і по навантаженню на печінку, так і по грошам. І ось роковий момент. Це було 6 липня 2021 року. Я йду пити з однією компанією в день, потім ця компанія розходиться, я йду до іншої компанії, там п'ю. Сумарно за той день я випив десь літр 40-градусного алкоголю на одного мене. Я не скажу, що мені було прям дуже погано, я себе адекватно вів, нічого не буянив, все було нормально, але я зрозумів, що так далі тривати не може. Як я кинув пити? Перший варіант, не варіант.
Перша моя думка, яка проскочила в моїй голові, це те, що необхідно просто перестати. Тому що я вже не отримую того кайфу, який я отримував від алкоголю. Я просто розумію, що алкоголь – це вже моя потреба. Мені треба якось з цим боротися. Друге, це те, що дуже багато грошей йде просто в нікуди, в ущерб моєму здоров'ю. Третя думка, да йобаний в рот, блядь. Третя думка – це те, що я дуже сильно налякав свою маму. Я нічого не хотів їй поганого робити, але коли вона побачила мене в той роковий день, 6 липня, я зрозумів, що так далі тривати просто не може. А тепер я дам вам деякі поради, якщо ви реально хочете кинути пити. Вам треба захотіти це зробити. Вам треба захотіти не пити взагалі. Вам треба зрозуміти, чому ви п'єте, чому ви хочете кинути пити. І зрозуміти взагалі, яку шкоду наносить алкоголь нашому організму. Я не кажу про печінку, я кажу перш за все про голову, про наш мозок. Він дуже сильно страждає від алкогольної інтоксикації та взагалі алкоголю. Перше, як я вже сказав, треба захотіти, зрозуміти причину і захотіти кинути. Це вже половина шляху. Друга половина шляху заключається в тому, щоб утримати себе від спокус, тому що спокус буде дуже багато. І я вам ще більше можу сказати. Ви маєте зрозуміти таку річ, що коли ви перестанете пити, вас будуть звати, ви будете приходити і не пити. Через якийсь час, я б не скажу, що більшість, але деякі ваші так звані друзі, вони просто від вас відвернуться. Чому? Та тому, що це не були друзі. Це були звичайні сабутильники. А справжні друзі залишаться з вами і підтримають вашу, я не знаю, як це назвати навіть, ваше прагнення стати краще.
Для того, щоб, якщо ви не впевнені в собі, те, що ви зможете стримати себе, аби не випити в якійсь компанії або просто, вам треба на перший час просто абстрагуватись від цих людей, від цих компаній і навіть не думати про алкоголь. Ви будете думати про нього. Думки будуть постійні. Особливо, якщо ви напивалися або п'єте через якісь потрясіння, так би мовити. Це я сужу з власного досвіду. Кожного може бути по-різному. Тобто якась проблема йде, ви розумієте, що, блядь, треба випити. Треба випити. І щось буде краще. Ніхуя краще не буде. Взагалі ніколи. З алкашкою це взагалі не канає. Про наркотики в наступному відео поговоримо з вами. Я не наркоман, але в мене є багато знайомих. Ну, будемо далі йти по темі. Абстрагуватися від цих компаній. Наростити та зрозуміти, що ви вже не так прагнете алкоголю, як на перших етапах. А організм буде просити дуже сильно. Але ви маєте не піддаватися цьому. Вам треба зайняти той час, коли ви випивали, якоюсь іншою справою. Можливо, це буде хобі. Можливо, це буде заміна іншим алкоголю. Але заміна ця має бути не в шкоду самому організму. Тобто ви можете почати більше їсти. Ви можете набирати вагу. Ви можете бути роздратовані. Але це нормально. Воно пройде. Пройде воно десь через, якщо ви систематично вживали алкоголь, як я, або ще частіше, воно пройде десь через, не хочу брехати, в середньому півроку. Вам півроку треба буде себе реально тримати. Після півроку йде все набагато краще. В мене вже пройшов рік, як я перестав пити. Але ви можете спіткнутися з такою проблемою, яка була у мене. Що ось рік пройшов, все, можу далі продовжувати пити. Але я вам можу сказати одне. Це дуже погано. Тому що організм з незвички, ви рік не пили. І тут ви бах, застілля, ви починаєте пити, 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 вплоть до алкогольної інтоксикації та алкогольної коми. Це може бути дуже погано.
Тому треба від цього відійти від цієї думки. Треба ставити собі нові і нові вершини. Тобто от рік ви не вживали алкоголь, а зможу я 1,5 року не вживати алкоголь? Після 1,5 року, а зможу я 2 роки не вживати алкоголь? І так далі. Плюси здорового способу життя в плані звільнення від алкогольної залежності, можна так це назвати. Через місяць ви почнете набагато краще мислити, у вас з'явиться ясність в голові, ясність розуму. Вам ваш шлунково-кишковий тракт відновиться. У вас не буде печії. Ну, якщо це, звичайно, не органічна якась печія. У вас краще стануть працювати м'язи, ви будете менше втомлюватися, ви будете краще висипатися, краще засинати. <clears throat> Та й в плюс до цього всього, якщо ви знайдете собі гарне хобі, це буде вам тільки в плюс. Але все ж таки ви можете не втриматися і через рік знов почати пити. Як це зробив я. Я про це дуже шкодую. Тому що я почав пити, і я почав пити з тією ж самою силою. А сказати, що мені було дуже погано, на хвилиночку я пив один місяць цього. Тобто весь липень 22-го року я пропив, грубо кажучи. Нічого хорошого з того, що я пив цей один місяць, я взагалі не виніс. Я виніс тільки купу мінусів і проблем для себе. Тому що мене чуть не вигнали з роботи за те, що я почав знов пити. Я дуже сильно посварився зі своєю дівчиною. Та й взагалі мені було не по собі від того, що я зміг цілий рік не пити, і от я знов п'ю. Знов я на цьому гачку. І я знов перестав пити. Тобто, грубо кажучи, я зробив друге коло. Я знов знайшов, чому я почав пити, я знов знайшов причину, чому це погано, і знов перестав пити. З другого разу це вже набагато легше. Тому що я вже знаю, як себе зайняти чим, знаю, як казати «ні» в компаніях. Да, до речі, це дуже важливо. Треба вміти казати «ні» в компаніях.
Якщо вас взагалі дуже сильно кажуть, що ну так що ти не п'єш, іди тоді звідси, вам краще піти. Тому що ці люди, це не ті люди, які вам треба. Вони не цінять то, що ви хочете змінити себе. Вони не сприймають вас. Ось і все. Якщо вам було цікаво, ви додивилися це відео до кінця. Це перше дебютне пілотне відео. Я прошу, якщо вам сподобалось, підписатися на мій канал, поставити лайк, написати коментар та їбанути по дзвону, щоб бачити мої відоси. Над качеством відео я ще буду працювати. Тож, всім до побачення та здорового життя!